Не фурійобка, яка обирала на минулих стрімах собі bed. А зараз ви побачите, як наглядно працюють п'ять стадій прийняття. Стадія перша. Заперечення. Силіконова тентакля? Це не фурі. Це не фурійобста. Ви, ви не ша... Чати, ви не... You know nothing. You know nothing. Ні. М-м. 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 Стадія друга. Злість. Це інше. Чати, ні, ні, це інше, окей? Це бляха інше. Стадія третя. Торг. У мене, до речі, все ще ця вкладка відкрита. Але це інше. Стадія четверта. Депресія. Стадія п'ята. Прийняття. Чати, you know nothing. Тут, дивіться, ще кольори Євангеліона є. Так, ні, гаразд.